Ой, доню, доню, іди обідати, іди, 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 будемо обідати. Біжу, мамуль, біжу. А що у нас сьогодні на обід? Суп. Суп. Да, суп. З цибулею. Ой, яка цибуля? Яка цибуля? Суп без цибулі. Точно нема там цибулі, мама, точно? Жодного грама цибулі нема, жодного грама. Для тебе варила, для тебе. Ну добре, давай, буду їсти. Іди сідай, щас насиплю. Тримай, доня, супчик. Ма, тут же ось одна цибуля. Диви. Де ти там цю цибулю побачила? Де? Тут сама цибуля, я не буду це їсти, мама. Покажи, то картопля, то картопля, це не цибуля. Цибуля, цибуля, не кидай туди цибулю. Цибуля, де, де навіть картоплинки нема, сама цибуля, я не буду це їсти. Цибулю їж, їж, поки даю. Не виводь мене.